Всіх вітаю, друзі! Є в нас нові деталі, нова інформація по тому самому закону про множинне громадянство, який порушує мінімум 4 статті Конституції України. І зараз, якби ми знаємо, що закон має вступити в силу з 16 січня 2026 року. І я би хотів сьогодні цю тему розібрати, бо є в нас оновлення. Оновлення, які, на мою думку, можна охарактеризувати одним єдиним словом. Вони мутні. Мутні, тому що немає правової визначеності і можна робити фактично все, що захочеш, на розсуд декількох людей в Україні, які можуть впустити в Україну просто мільйони нових громадян, які з Україною не мають абсолютно нічого спільного. Отже, Кабмін сформує список держав, з якими буде дозволено множинне громадянство, виходячи з рівня підтримки України. Отака от у нас історія. Те, які держави потраплять до списку дозволених країн, з якими можна мати множинне громадянство, буде залежати від того, наскільки сильно ці країни підтримують Україну. Це вже перше формулювання, яке не має жодної правової визначеності. Хто має вирішувати, яка країна сильно підтримує Україну, а яка слабше? І де оцей рівень потужності підтримки має фіксуватися? Мінімально дозволений рівень потужності підтримки України для отримання множинного громадянства. Нам повідомляли, що зараз на сьогоднішній день закон про множинне громадянство роблять для того і його приймають для того, навіть якщо там є проблеми з Конституцією, для того, щоб українці, які проживають за кордоном, не втрачали свій зв'язок з Україною. Якщо хтось отримує паспорти за кордоном, щоб їм не треба було відмовлятися від українських паспортів. Ми на цю тему з вами вже дуже багато говорили. І перше, що хочу нагадати, це те, що цей закон не має абсолютно ніякого сенсу. Бо якщо, наприклад, ви приїхали до Польщі, отримали в Польщі польське громадянство, то у вас не буде жодних проблем, у вас є два громадянства, і ви собі, яким хочете, таким, ну якби в Польщі користуєтесь польським, в Україні користуєтесь українським. Так, це суперечить українському законодавству, але при цьому громадянство забрати Україна не може, бо немає такої можливості конституційної. От, зараз все змінено, але що дає закон про множинне громадянство? Він дає змогу не громадянам України, які до України не мають абсолютно нічого, дає їм змогу отримати українське громадянство з усіма привілеями, як ми розуміємо, і з правом на землю, з правом на голосування і так далі. От. Чи зараз цей закон актуальний? Абсолютно ні. В країні війна, І в нас на сьогоднішній день, нагадаю, що я не знаю, тисячі, можливо, десятки тисяч заяв на відмову від громадянства лежать, і їх ніхто не трогає. Тобто люди і самі б хотіли відмовитись від українського громадянства, немає можливості. От, далі, що було по змінам, от які були прийняті буквально повідомлені вчора, позавчора. Майже всі ключові питання стосовно множинного громадянства не врегульовані самим законом, а будуть регулюватись окремими підзаконними актами урядовців. Тобто Кабінет міністрів, скільки їх там є, сидить, вони далі будуть вирішувати все, що включати в поняття множинного громадянства, а що ні. Тобто це навіть в Верховній Раді більше не треба буде голосувати, це все буде робити Кабмін. І хто буде в Кабміні, той і буде рулити парадом. Закон не містить відповіді на питання, з якими країнами множинне громадянство може бути, як бути з військовим обов'язком, соціальним та пенсійним забезпеченням, які мають, або людей, які мають кілька паспортів. Судово-юридична газета повідомляла, що легальною підставою перебування в множинному громадянстві буде набуття громадянином України громадянства держави зі списку Кабміну. <clears throat> Для мене дуже дивно, що такий важливий фактор, як список країн, яким буде дозволено в Україні подвійне громадянство, буде визначати Кабмін, а не Верховна Рада загальним голосуванням. Верховна Рада, нагадаю, це є представники українського народу, а Кабмін – це Кабмін, це просто міністри. І чому Верховна Рада не має приймати оці положення, для мене абсолютно незрозуміло, якщо ми говоримо про якусь адекватність. Отже, <clears throat> аналогічне правило буде працювати і стосовно іноземців, які хочуть отримати український паспорт. Оскільки для цього не потрібні будуть зміни до закону, то Кабмін зможе на свій розсуд в будь-який момент змінити перелік країн, що не додає правової визначеності. Тобто закон цей, він максимально сирий, але він проголосований. Чому? Бо Верховна Рада голосує за те, що їм кажуть голосувати, а не за те, що треба голосувати головою. Отже, Кабмін визначив критерії, за якими буде формувати цей перелік дозволених країн, чиї громадяни можуть отримати громадянство України в спрощеному порядку і навпаки, з якими український громадянин може мати паспорт кількох країн. Отже, перелік буде складати МЗС, виходячи з таких критеріїв, як членство держави в ЄС, застосування санкцій за збройну агресію проти України, членство держави Групи 7, тобто G7, підтримка суверенітету і територіальної цілісності України, позиція держави під час голосування за резолюцію в міжнародній організації, фінансова підтримка України, рівень та перспективи розвитку двосторонніх відносин або інші критерії.
Або інші критерії, які можуть мати суттєвий вплив на забезпечення національних інтересів України в сфері зовнішньої та внутрішньої політики. Це виглядає, знаєте, як що? Як можливість торгувати українським громадянством в залежності від того, як та чи інша країна підтримує Україну. Чи є тут якийсь інтерес українського народу? Однозначно ні. Чи є тут загроза того, що Україну заселять людьми, які до України абсолютно нічого не мають? Чому б ні? Ну, є дуже-дуже велика загроза, скажімо, цьому. Далі. Вочевидь, рівень підтримки України окремими державами може змінюватись. До прикладу, в разі зміни політичного керівництва в таких країнах. В цьому випадку постає питання щодо стабільності правил для українських громадян. Якщо сьогодні вони можуть мати легально інший паспорт, а завтра після зміни позиції Кабмін виключить країну зі свого переліку. Що буде далі? Немає правової визначеності, немає обґрунтованості і немає стабільності. Цей закон – це просто, на мою думку, суцільна катастрофа, яка несе більше проблем для України, ніж чогось хорошого. Чого воно несе хорошого, я, в принципі, зрозуміти не можу, якщо чесно. Далі. Відповідно, виникатиме питання стосовно виборчих прав, пенсійного забезпечення тощо. І незрозуміло тепер, чи треба буде цим новим, новоявленим громадянам України проходити військову службу, чи будуть їх ловити ТЦК. Далі, чи зможуть вони отримувати соціальне забезпечення, яке б воно не було, чи будуть вони мати право голосу на виборах, чи будуть мати вони право отримати землю, яке в нас передбачено Конституцією. Ну, напевне, будуть. Це громадяни України. Якщо вони заходять в статус громадянина України, то вони будуть це все мати. Це дуже цікавий момент, бо це просто відкриває двері для багатьох махінацій, так, для торгівлі фактично українськими паспортами, умовно для громадян Бангладеш або Пакистан, так, які зараз на сьогоднішній день, як повідомляв народний депутат України Богдан Кицак, він перший, хто це офіційно підтвердив, то що я побачив, що зараз в Україну готуються масово завозити працівників з третіх країн, так, де рівень життя ще гірший, ніж в Україні. От, і тут питання, що буде далі, як це будуть використовувати і кому на користь це піде. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю гарного дня, до зустрічі!